Людмила Ракітянська – незмінна директорка Криворізького фахового музичного коледжу. Любов до світу класичної музики їй прищепила мати, яка займалася академічним співом. Вона й привела доньку до музичної школи. Нині і сама Людмила Ракітянська дає дорогу в мистецтво талановитим молодим людям. Бути директором музичного коледжу – це не лише адміністративна робота, а й творчість, робота над собою і неабияка стійкість. Цього вимагають особливості професії і реалії часу, непростого для розвитку мистецтва.
Закінчила музичну школу, вступила до музичного училища, тоді тільки відкрився, він називався відділ теорії музики. Дійсно, він був новий, складний. Чому не вступала на фортепіанний відділ? Тому що якось боялась сцени. І так вийшло, <laughs> що мені по житті на протязі багатьох-багатьох років прийшлось виходити на сцену, мабуть, щоб уникнути цього мого страху. Вступила до музичного училища, дуже цікавий був і є цей відділ, зараз це називається спеціалізація. Це такі були дуже яскраві уроки, заняття в музичному коледжі. Закінчила з червоним дипломом і вступила до Одеської музичної академії. Якщо казати взагалі про музику, то вона є і математика, і філософія, і культурологія, і дуже багато пластів в самій академічній і складній класичній музиці. Тому це було цікаво і коли я навчалась і в музичній академії, коли працювала спочатку в музичній школі номер 6, а спочатку 90-х почала працювати в музичному коледжі. Класична музика, професійна класична музика, вона багатопластова. Ну, така є у нас термін поліфонія, тобто багатоголосся. Музика – це універсальна мова людства. Всього 7 нот, як 10 цифр в математиці. Але ж вона виражає самі складні і почуття, самі складні виміри, самі складні події. І ми розуміємо, що нота, яка є звуком октави, вона є дуже, дуже складною. Ще за часів мого навчання в музичному тоді училищі, а і в музичній академії нам викладали, і було цікаво розуміти, що саме музичне мистецтво, воно не складається тільки з того, щоб навчитися грати на інструменті. А за тими вправами глибина тих величів, які сформували всю західноєвропейську культуру. Це Бах, Моцарт, Бетховен, тоді там епоха романтизму. І ми досі користуємось саме такими надбаннями, тому що там були закладені якісь космічні події. І вони настільки впливові на все людство. І коли ти слухаєш месу Баха чи симфонії Бетховена, кожен раз по-різному, і це така глибина, яку ти кожен раз відчуваєш по-різному. Через деякий час мене призначили завідуючою циклової комісії теорії музики. І в 2001 році мене до себе запросив тоді директор Віктор Константинович Тимченко і каже, ну, є така пропозиція вас призначити. Я не скажу, що для мене це було якимось дивом, тому що я за цей час так по житті складалося, читала дуже багато серйозної психологічної літератури і розуміла, що якщо мені така видатна людина довіряє, що, можливо, мене можуть призначити, я дала згоду і розуміла, що це буде з одного боку дуже-дуже цікаво, а з іншого складно, тому що той колектив, який був сформований, педагогічний, на протязі багатьох років, то це феномен взагалі такого, знаєте, українського <laughs> педагогічного і мистецтва, і виконавства. І була велика відповідальність, щоб і відповідати цьому колективу, і далі ставити такі задачі, щоб розвивати і сам студентський, і педагогічний колектив. Ви знаєте, мабуть, мені наскільки було цікаво займатися тим, чим я займалась разом з нашим педагогічним колективом і студентським. Згадуючи ці більше 20 років, все було добре. Це були гарні проекти з усіма музичними академіями України. Дуже тісне спілкування з нашим містом. Зроблена за роки існування музичного училища унікальну систему музичної освіти на Криворіжжі. І досі ми пишаємось тим, що всі музичні школи, і ми разом з ними – це одне єдине. Ми всіх добре знаємо, учнів, викладачів і всі професійні фестивалі, на яких кожного року присутні народні заслужені артисти з усіх напрямів музичного мистецтва. Це дуже цікава робота. І вона, знаєте, як на одному диханні все йде. Ну, всі знають Юрія Шильмана, пам'ятають, і керівника камерного оркестру.
Маргариту Кратінову, Дмитро Ільїн, завідуючий відділом, ну я називаю, як тоді було, народних інструментів. Той завуч, який багато працював, Олександр Мовчан, Геннадій Дубінін, визнана постать на народних інструментів. На хоровому відділі Лариса Суханова, мабуть, пам'ятаєте, десь 2 роки тому ми відзначали її сторіччя. Це керівник хору дитячого, незмінний, її всі знають і пам'ятають. Валентина Кокарєва, завідуюча хоровим відділом. Це ті, хто не працюють. І зараз в музичному коледжі продовжують працювати поряд з молодими викладачами, досвідчені викладачі. Тетяна Кривохіжина, Людмила Тряскова, Тетяна Місропова, Віктор Ануфрієнко, ну і багато інших викладачів, які є. Навіть тоді, коли так сталося, що частина колективу дуже-дуже доросла, пішла в інший високий вимір. Знаєте, якесь був таке, а що буде далі? І зараз, не повірите, гарні, молоді виконавці, наші випускники, вони прийшли на заміну нашим викладачам, вони їх випускники, на всіх спеціалізаціях. Якщо ви буваєте у нас на концертах, це, ну, я кажу, <laughs> найкращі керівники колективів. Всі молоді, всі гарні, всі дуже перспективні. Так що я так гадаю, що ми з нашим колективом і студентським, і викладацьким робимо велику справу, ще раз підкреслюю, в складній, класичній, академічній, виконавській такій діяльності. Зараз ми з вами знаходимося в одному з найкращих залів концертних в Україні. Чому найкращих? Тому що ідеальна акустика. Навіть через більш ніж 65 років від дня, коли було побудовано музичний коледж, добре ми відчуваємо акустичне спрямування. Зробити добрим акустичним зал – це, мабуть, тоді були залучені дуже високого гатунку спеціалісти. І я не можу не згадати першого директора, який побудував цей коледж, це Ніколай Ромасенко. Завдяки йому і відбулось все те, що тут є. І перший колектив педагогічний, і ця будова гарна. Ми обов'язково кажемо, що це будова такої дворцової архітектури в рамках тих паркових насаджень, які у нас є парку Мершавцева. До речі, теж більше ніж 20 років тому я для себе відкрила цю постать Мершавцева і дуже багато про це писала. І ще хочу додати, що разом з Федором Мершавцевим мені тоді Надали таку цікаву інформацію, що на Гданцівці наприкінці 19-го, на початку 20-го століття приїздила велика родина Шимановських з роялями, з оркестрами, з симфонічним оркестром. Вони грали, мабуть, співали. І в мене є унікальна така фотографія, ксерокопія, підписані польською мовою. Щоб стати до оркестру і керувати оркестром, це надскладно. Не тільки зібрати увагу, але ж перед тобою різні голоси, і ти їх повинен чути, знати. Голос має свою мелодію, свою динаміку. Ну, це дуже складно. Крім того, за кожним інструментом це сидить людина, яку треба настроїти чи на ту саму епоху, чи на той самий жанр, в який виконується той чи інший твір. Всі, хто закінчив наш музичний коледж, багато з них залишились в музиці. Головою наших державних іспитів була Алла Кульбаба, наша випускниця хорового відділення. Зараз вона народна артистка, головний диригент Національної опери. І таких наших випускників дуже-дуже багато. Тобто ту школу криворізьку, як ми її називаємо, школа криворізька струнна, баянна, хорова, вокальна, духова, джазова, до речі, то все це тоді переходить в інші міста і навіть в інші держави. Дуже багато наших випускників працюють і в інших музичних академіях, співають на різних оперних сценах, і ми цим дуже гордимося. Якщо ми будуємо якийсь проєкт, то він у нас і культурологічний, і методичний, і виконавський, і таке інше. В чому, я би не сказала складність, а, мабуть, насиченість, тому що дуже багато задач стоїть перед керівником і перед колективом. Це не тільки, щоб студенти прийшли вчасно на заняття і якісь зачоти добре зіграли чи відповідали. А далі йде величезна творча робота. Ми формуємо серед всіх наших виконавців таку відповідальність, щоб те, що ми для слухачів виносимо на концерти, це повинно бути найкраще. І всі вимоги, а вимог дуже багато, це і з точки зору виконання, з точки зору стилю музичного, ну і багато-багато іншого. Ти сидиш в залі, і якщо в тебе сльози на очах, чи ти відчуваєш наповненість музикою, от ми досягли того, чого повинна взагалі досягати класична академічна музика.
На початку повномасштабного вторгнення ми працювали онлайн, і вже в кінці 22-го року почали ансамблі, хори, оркестри. Вони сюди приходили і не виходили. Там, ми кажемо, штукатурка сипеться, але у нас добре це сховище, воно, <laughs> знаєте, побудоване училище після війни, там, мабуть, для таких серйозних випробувань воно було побудовано. Тоді не було, знаємо, відключення були із світла. Але ж ми знаходили такий період, коли ми знали, що буде світло, ми записували ці концерти, і тоді на початку 2023 року, тобто до Нового року, у нас вже була сформована концертна програма, і ми тоді вийшли, привітали всіх криворожан з Новим роком, діти співали українських пісень, і там звучала академічна музика, ну, з тих студентів, які могли підготуватись. Ну і далі потихеньку-потихеньку виходили наші оркестри, ансамблі, і вже в 23-му році, наскільки це було можливо, ми працювали з нашими оркестрами, ансамблями, тут були концерти. Ну і 24-й, 25-й рік поступово-поступово ми вийшли на змішану форму навчання і так і працюємо. Колись давно мене журналісти вашої поважної телекомпанії запитували, яка ваша мрія? Ну, їх багато, щоб цей заклад розвивався, бо він має таку потужну силу творчу, що кожен відділ це може бути факультетом. І я кажу так, тому що зараз прийшли молоді викладачі, які можуть розвивати, і кожен цей відділ може бути факультетом. А ще я казала, що мені хотілося, щоб саме тут, в цьому залі, був орган, щоб музику Баха органну слухали наші криворіжці, приходили на концерт, і щоб та унікальна місцевість, з якої починалось наше гарне місто, щоб тут обов'язково з вікон звучав орган. Ну, можливо, так воно і буде. Те, що було створено багато-багато віків тому для людства, воно повинно продовжуватись, розвиватись, розквітати. І, до речі, у нас дуже багато цікавих таких концертних і номерів, і концертів.
з українською класичною музикою, академічною музикою. Дуже, дуже багато цікавого. Тобто, знаєте, попереду ще багато нових проєктів і сподіваємося, що все це буде в мирній Україні.
Слава Україні!
Героям слава!